Вітаю вас, шановні глядачі. Сталося ряд подій, приємних подій, корисних, які послідовно зв'язались одна з другою, і результат цих подій і їхній зв'язок я постараюсь в цьому відео вам розказати, показати, і це буде так би обширний дуже анонс послідуючих відео, що ви в їх побачите, і що я буду намагатись зробити і показати вам в подробицях уже, як завжди, з мікроскопією. І мікроскопія, надіюсь, буде трохи якісніша. Про це трішки згодом, завдяки, до речі, підписнику Миколі Андрійовичу велика подяка зразу ж. Також підписнику і хорошій людині Олександру, від якого ця коробка із не всім, сюди не влізло в кадр все, що він прислав. Також ще одному Олександру, який прислав, і з якого ці рядок подій і почався. Вже я на пасти Ронікс робив відеоогляд, ви бачили. А ще прийшли буквально днів 10 назад уже, так швидко плине час, чомусь ніяк не можу добрати, щоб почати знімати вже. Ще чотири різні пасти від Ronix. І вже нормальною концентрацією, тому що ті, що попередні були, там підвищена була концентрація. Це нормальна концентрація, тверді пасти 7,5 і 14,10. І мазеподібні в баночках півмікрона, це, вибачаюсь, одномікронна, та що раніше була. Це півмікрона, задумайтесь, півмікрона розміром, абразивне зерно алмазне. В той час, як людська волосина від 50 мікрон до 100 діаметром. Тобто це в 200 разів, 100-200 разів дрібніше абразивна зернинка кожна, ніж діаметр людської волосини. Наскільки вони дрібні і що можна ними зробити цікаве. І також великі вже такі по діаметрам, як волосина майже, зернинки. Це 50/40. Ми розглянемо їх роботу в різних варіантах, і в більшості будуть вони працювати на оцьому чудовому склі. А саме від Олександра, який працює на заводі, що займається обробітком і виготовленням із скла різних предметів. От він поробив безліч дуже цікавих для заточників, прекрасних і варіативних матеріалів, а саме які виступають саме в якості притира. Тобто це скло, матоване скло, чисте скло, скло з наклеєними різними видами скотчів, тобто Це бланки для полірування, різновид різний, різна ступінь матування, більш тонкіше, більш грубіше. Також бланки, на які наклеєна фанера, так звана бакелітова фанера, дуже цікавий матеріал для різних, можна і для заточування, для полірування, для шліфування використовувати, для доводки ріжучого інструмента. Тут дуже великий асортимент, бачите, ціла коробка різних по ширині. Також матеріал синтетичний, це полікарбонат, ну, можна сказати, оргстекло, як раніше називали цей матеріал. Ці бруски вже великі, я опробував усі в різних способах заточки, наносив різні пасти на них абразивні, суспензії синтетичні, суспензії з природних каменів прекрасно відпрацювали. Зараз на предметному столику мікроскопа лежить результат роботи, там буквально хвилини. Покрив маслом матовану поверхню, швидко наніс уже вам відомий по моїх відео Атлантик брусок, оксид алюмінія, якісний абразив, високоякісний, десь розмір 10/7 зерно. Він дуже якісно працює. Можна сказати, що він схожий по своїй роботі на твердому притирі, на роботу природних уже абразивів. Але завдяки що це синтетичний, концентрація велика зерна, абразивність його висока, ніж трамонтіна, який геть мав безліч заминів, тупий, не різав ніякий папір, буквально за хвилину, за дві прекрасно заточився. І при цьому заточився не просто як на оцьому брускові, якщо ми заточували на брускові, на досить м'які зв'язки, там грубувата заточка виходить і вона не дуже стійка, тому що розрихлюється район ріжучої кромки, скажімо так, на м'яких сталях. А тут відбувся ефект дуже цікавий і дуже корисний для заточки, особливо ножів нержавіючої сталі, які використовуються широко на наших кухнях, звичайних нержавійок. Зараз ми це трошки пізніше побачимо, зараз розкажу все в подробицях. Теж перевірив, прекрасно спрацювало. Ще один із підписників змайстрував собі гріндер, і одне з перших, що він на ньому спробував зробити, це із японської сталі. Забув я, чесно кажучи, назву, напишу там в коментарі прикріпленому. Потім СК5, здається. Вуглецева сталь високоякісна, інструментальна, не складна, без ніяких там викрутасів, десь 58-59 одиниць тут загартований ніж. І він зробив отаку заготовку, скажімо, ніж. Ну, я вже трохи полірнув цими пастами алмазними спуски, доведу до ума і будемо його заточувати, перевіряти різні способи заточки. Теж подяка Ігорю Васильовичу за цей ніж.
Так от, скло, безліч різновидів, безліч застосувань, дуже варіативні матеріали притири із скла, воно інертне, абразивно інертне, скажімо так, тому що абразивністю майже своєї немає в неї. Воно, звісно, обробляє м'які пластичні сталі, тому що твердіше, обробляє не абразивним методом, скоріш, а пластична деформація там і так далі. І завдяки цьому якраз відбулось дуже цікавий заточка. Вільне напівзакріплене зерно високої концентрації, якісне оксиду алюмінія на поверхні скла, і зона ріжучої кромки ножа придбала дуже високоякісну, скажімо так, консистенцію при заточці такими методами. Все це ми побачимо, дуже багато буде відео по цьому, так що готуйтесь, мостіться зручніше, записуйте, щоб не пропустити там послідуючі відео, буде багато цікавого.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт французька. Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
І так, в хронологічному порядку прийшли зразу пасти Ронікс. Потім один із підписників, Микола Андрійович, який допомагає каналу, велика вам подяка. Без вас і вашої допомоги було б мені набагато складніше в багатьох моментах. Купив своєму товаришу чи другові в подарунок простеньку китайську точилку ruixin pro. Всі, мабуть, чули, знали, бачили. Оце від неї тут лежать причандали. Це туди, де вставляється абразив, кріплення, штанга, все це вставляється в вузол такий, закріплюється він на вертикальній стійці. І ну, це все не дуже цікаве, а саме цікаве в цій точилці те, що зразу її взявши руки, покрутивши і глянувши на стіл, де стоїть точилка Косім з магнітним столиком, мені миттєво прийшла, не побоюсь цього слова, геніальніша ідея, як кажуть, схрестити китайську ruixin pro із нашою українською Косім.
з магнітним столиком. Так як у ruixin pro виявився чудовий поворотний механізм, незважаючи на свою начебто простоту і дешевизну. Вся точилка ruixin pro десь у продавця Руслана, який, до речі, це і прислав її, коштує там біля 1200 гривень. У кого вона вже є, вона вже є у вас в наявності. І тепер її модернізувати варто купити точилку з магнітним столиком, саму дешеву Косіма, вона біля 2000 з гаком коштує. І ви можете самі легко зробити. Якщо самі не зможете, можете звернутися до мене чи до іншого фахівця, який швидко вам з'єднає ці дві точилки в дуже, скажімо так, за таку цінову категорію, біля 3,5 тисяч, якісний апарат для заточки, який поєднає в собі високу дуже якість професійний і професійно зроблену частину від Косіма і з такою ж майже по якості частиною, а саме поворотним механізмом і струбциною від ruixin pro. Тобто зразу пасти з'явились, потім з'явилась точилка, яку я дуже швидко реалізував свою ідею, модернізувавши її. І от показую вам, випала вам нагода бути першими глядачами, які побачать цей шедевр китайсько-українського консорціуму, скажімо так. Оця ось гетинаксова пластина з'єднує струбцину і поворотний механізм китайської точилки із стойкою вертикальною, стійкою, на якій вузол точної підстройки градусів цих кута заточки від Косім, вся штанга, все тут працює дуже ідеально, я б сказав. Дуже зручна. І я зробив так і таким чином. Два отвори симетрично просверлив в цій основі, щоб можна було переставляти цю вертикальну стійку легко, без ключа, без нічого. Руками вона відкручується, за одну хвилину переставляється. Щоб було зручно використовувати і правші, людина, яка з правою рукою працює, і лівші, людина, яка працює лівою рукою. Варто переставити в інший отвір, і все працює прекрасно. Просто надійно, недорого. Хто може сам зробити, можете подивитись тут. Ніяких розмірів спеціальних не потрібно, конструкція дуже проста. Двома гвинтами на 4 прикріплено до струбцини перехідна ця платформочка така із любого пластику, в якому нарізати різьбу можна. Просверлені два отвора на певну відстані від один від одного від основи. І нарізана різьба на 8 під вертикальну стійку. І все, готова точилка, яка вже мною перевірена і працює прекрасно. Звісно, що це не точилка профіль чи якась там зігзаг і ще щось, яка коштує на 2-3 порядка дорожче, ніж ця вся. Але вона дозволяє вже вийти на інший рівень. Від магнітної точилки і від точилки цієї ruixin pro, якої дуже примітивно зроблений цей весь механізм. Тут в точилки Косім, безумовно, він зроблений набагато краще, але він, звісно, і дорожче.
І так, схрестивши дві точилки, ми маємо тепер точилку з поворотним механізмом, а ви скажете, а де ж магнітний столик? Це все перекручувати назад, ставити сюди знову. По-перше, це робиться дуже швидко. 2 хвилини. Ви перекрутили і поставили сюди все назад і вернули магнітну точилку Косін з магнітним столиком в робочий стан. Але мій, жартую, попереджаю зразу, інженерний геній зразу мені підсказав, що сюди варто виготовити зйомні, легко монтуємі і недорогі по собівартості магнітні столики різних конфігурацій. І ми неймовірно розширимо функціонал цієї точилки. Вона буде абсолютно самодостатня і повністю функціональна, маючи і поворотний механізм з зажимними губками, хоч вони і невеликі, прості доволі, але надійні і якісні. І легко знімаємо і монтуємо і столик магнітний або один, або декілька під різні задачі. Можна для вертикального кріплення приробити, щоб закріплювати сюди там якісь різці, стамески, якісь штихелі, ножиці. І горизонтальний для прикріплення ножів малесеньких, там вікторіноксів, шмікторіноксів, вузесеньких, які не можна вставити, там закріпити в губки і так далі. Тобто функціонал розшириться дуже сильно. І от ви маєте можливість побачити, так сказати, наш новий винахід український, який будете спостерігати в подальшому. Ця точилка поїде власникові, а я від Руслана надію, що отримаю цю точилку. Він мені її вишле, обіцяв на днях, прийде, я її також перероблю і буду на ній показувати вам. Посилання на продавця Руслана я залишу під відео, посилання на всіх учасників, які будуть вам цікаві, їхні оці всі речі будуть вам цікаві, і Ронікс, і Олександр, який у нас в заводі склообробному працює. Все це я залишу. І так, пасти Ронікс, безліч скляних платформ, бланків, тобто основ для нанесення різних абразивів, синтетичних і природних, я вже опробував, і суспензій природних каменів із водою, і з маслом, прекрасно все працює. Все це ви побачите в послідуючих відео. Також, якщо у вас виникають якісь проблеми із виготовленням якихось таких простих приспособ, хоч ті магнітні столики чи модернізацію точилки, то я думаю, ви можете, якщо ви маєте бажання, маєте одну із цих двох точилок і бажаєте її от зробити таку, як я показав собі, для покращення її роботи і розширення функціоналу, то можете звертатись до мене, я думаю, вам допоможу. Або дам малюнок, чи там кресленням назвати і язик не повертається, тому що це все просто. Можна візуально побачити те, що я показав, і зробити таке саме. Хто не має можливості, не має там інструмента для цього, але хочете це отримати, то, будь ласка, купляйте ці дві точилки або одну, яка є, докупляйте іншу, присилайте мені, тільки що там,
Кронштейн з поворотним механізмом від китайської точилки, я під неї роблю таку саму перехідник, і ви вдома монтуєте його за 3 хвилини все, і маєте нову точилку. Або магнітні столики. Магнітні столики я ще не зробив, покажу в слідуючих відео, як вони працюють, як вони робляться і так далі. Також я ж, звісно, займаюся заточкою в невеликих обсягах, але комерційною заточкою потрібно якось жити, тому що на пенсію не розгонишся, а вже почався опалювальний сезон, похолодало, газ вже вімкнули і піде в ту трубу аж свистить всі пенсії, всі заробітки. Так що доводиться мені, окрім просвітницької роботи, показу і цих відео, які я вам показую, скажімо так, просвітницькі, просвітительські, доводиться займатися ще й заробітком, тому що куди від цього дінешся. Добре, що є добрі люди, які допомагають матеріально, і це дуже підтримує, звісно, велика вам всім подяка і низький уклін. Але ж, звісно, доводиться і заробляти самому гроші, тому що без цього куди дінешся. Зараз такий час, що вони, ці гроші, летять як в прірву, скільки туди не кинь. Так що це як своєрідна реклама моїх послуг. По заточці в основному це клинкові бритви, рідше ножі, потім якийсь інструмент спеціальний, там столярний, різчицький і так далі. Ну, це так, щодо стосовно самореклами, як кажуть. А тепер ще одне. Теж завдяки підписнику Миколі Андрійовичу, який матеріально допоміг і виділив кошти на покупку. Що? Правильно. Зараз ми глянемо те, що ми дивились і раніше постійно, тобто в окуляр мікроскопа, яким я користуюсь дуже вже довгі роки, але який, звісно, вже технічно і морально наскільки застарів, що ряд його недоліків перешкоджають нормальному показу саме для вас відеомікроскопії. Для користування це мені не заваджує, але от для зйомок і показу вам, шановні глядачі, проблеми із люфтами, при фокусуванні цього мікроскопа, і зміщення тобусу постійно, і зміщення поля зору, і розфокусування, то вже мене призвели до того, що я вирішив це якось вирішити, <laughs> скажімо так, тавтологія це. Вирішити в домашніх умовах без кардинального перероблювання цього мікроскопа не представляється можливим. І тому я побачив на OLX дуже таке привабливе оголошення, продається мікроскоп, який кращий за якістю, і написано новий геть в комплектації. Звернувся до Миколи Андрійовича, і він зразу ж допоміг. І я його купив, і ні секунди не жалію. Велика також подяка цій людині, що продала цей мікроскоп, що вона його зберегла в такому стані і не задубасила за його захмарну ціну, а нормальну ціну поставив, і я її зміг купити, і тепер я його перероблю, модернізую, і будете ви через його дивитись. Йому є Точна підстройка фокусування, мікрометричний гвинт, в йому немає люфтів, які є в моїх мікроскопах, двох однакових стареньких, шкільних, примітивних. І тепер, зараз ми ще подивимося в старий мікроскоп на ніж трамантину, який загострений оцим ось скляним бруском, суспензією оксиду алюмінія із бруска Атлантик. Подивимося, як воно виглядає. А потім я покажу мікроскоп уже новий просто. От бачимо, блискуча в районі ріжучої кромки і така робота вільного зерна, доволі такі крупні риски на фасках. Оце ж така робота схожа на, вона, звісно, схожа в деяких моментах на роботу вашит або турецьких масляних каменів, тобто які і дають частину якусь суспензії на поверхні своєї, і в той же час мають дуже тверду цю поверхню, гладку доволі і однорідну, яка спричиняє на таких м'яких доволі сталях нержавіючих пластичні деформації, які трошки зміцнюють, трошки ущільнюють зону ріжучої кромки, якщо правильно, звісно, робити заточку і доводку. І от ми бачимо такий же результат від роботи цього скляного бланка. Звісно, якщо це правильно робити. Як це все робити, я покажу в слідуючих відео, нічого складного тут нема. Звісно, звичайна заточка, але потрібно дотримуватися ряд правил і все працює прекрасно. Я думаю, вам видно. Так от, зараз приберемо ці прекрасні речі. І покажу я вам мікроскоп, яким я постійно користуюсь. Ось він, простий шкільний мікроскоп, самий примітивний. Тут рейка з зуб'ям і коліщатко шестернею. Крутячи, ми фокусуємо, але звісно, що тут пряма передача і найменший порух спричиняє доволі при такому збільшенні 130 крат доволі різкі коливання цього механіки, тубуса, і люфти тут не дають йорза туди-сюди зображення і так далі. Тут, до речі, стоїть стіл, координатний столик, куплений окремо весною. Завдяки теж цьому підписнику Миколі Андрійовичу. І за його вам велика подяка окремо. До його причеплене саморобне вже магнітний столик пластиковий з магнітами і площадка, на яку я кладу камеру, через яку ви зараз дивитесь. Сама основна проблема тут була саме в люфтах і в здвиганні тубуса під час регулювання фокусування. В новому мікроскопі це все набагато краще реалізовано. До того ж він абсолютно новий. В змазці був, от ми бачите, який красень. Тут мікрометричний гвинт.
який рухав всього лише там на міліметр туди-сюди за там 50 обертів чи скільки. Ну, тобто 1 до 100, здається, тут передача між цим і цим різниця. Ну, це все простою мовою дозволяє дуже точно фокусувати і дуже плавно, без ніяких зміщень зображення, без ривків, без дьоргання і всього іншого. Доведеться сюди причепити той координатний столик замість цього кругленького. І буде все працювати. Ну і, звісно, поставити окуляри, який тут стоїть, і завдяки якому ви маєте можливість бачити таке якісне зображення. Тому що всі штатні окуляри від всіх мікроскопів, вони, на жаль, не дозволяють отримати таке зображення, яке дозволяє той мій окуляр, знайдений випадково там на якоїсь брухті, і, одним словом, якийсь від германського мікроскопа технічного, в його 16,5 крат збільшення і велика лінза діаметром, що якраз дозволяє стикувати мою камеру, і ви бачите такі зображення, які бачите постійно в мікроскопії. Так що от таке, в мене безліч радісних отаких для мене і, надіюсь, приємних і радісних і цікавих новин для вас. Тому що те, що я показав, це як мінімум, там, я не знаю, 20 відеороликів по заточці займе, щоб знімати і показувати. Я думаю, воно буде вам цікаве, корисне і з навчально-просвітницької сторони, і з сторони передавання мого досвіду вам, і з тої сторони, що це все бюджетні варіанти, але високоякісні. Доводочних, заточних процедур різних для самого різноманітного інструменту ріжучого. Тому що зараз складніше все і складніше жити на наших теренах, скажімо так, і просвіту поки що дуже не видно, щоб там щось покращення було. І зараз кожна людина рахує кожну копійку, щоб не витратити зайве, тому що зайвого то давно вже в кишенях, я думаю, багатьох роботящих людей, які працею добувають собі заробіток, вже давно нема. Добре, що знаходяться люди, які працюють, скажімо так, в три зміни і при цьому мають більший прибуток і діляться з іншими, допомагають іншим. Завдяки таким людям наше суспільство ще рухається якось вперед. Нехай навкарачки, по-пластунськи, але ще рухається. Якщо таких людей буде меншати, а хапуг із дирників і бариг більшати, то звісно, що гаплик прийде дуже швидко нам усім. Тому не забувайте допомагати один одному, протягувати руку допомоги, хоча б мінімально, не обов'язково ділитись грошима один з одним, щоб допомогти. Просто посміхніться або скажіть якесь добре слово один одному, і це вже набагато багато дасть тій людині, для якої ви це віддасте. І вам дасть ще більше сторицею. Повернеться вам доброта ваша, допомога і і так далі. Людяність, всі душевні і духовні якості, які чогось ми так соромимось собі показувати, розвивати і надбавати, а насправді це саме важливе в житті. Тому що матеріальне все минуче. Бах, і нема нічого. Пил один осів і бите череп'я. І те, що було хвилину назад багатством, воно осіло, розірване на клапті пилюкою під ноги проходу людям, які йдуть мимо. Тому пам'ятайте це, а от те, що в душі в нашій, і те, що ми можемо віддати ближньому своєму, коли він потребує це, це вічні цінності. Всі ми це прекрасно розуміємо і знаємо, як без книжечок, але в житті далеко не всі чомусь це використовують. Ну, це все лірика, можливо, буде вирізана, можливо, залишена, бо хочу зняти одним дублем, нічого більш не різати, так і викласти. Тобто, шановні глядачі, я вам показав, до речі, забув показати ще дуже цікаву річ, а саме скляний диск круглий, який використовується прекрасно і з успіхом багатьма людьми для вирівнювання і доводки всіх абразивів на різних зв'язках, абсолютно всі. Оця людина, Олександр, підписник, який прислав безліч усіх скловиробів, прислав і декілька дисків отаких. І я один уже з обох сторін використовую повним ходом, як кажуть. Прекрасно виявилась річ. До цього я користувався прямокутними склянками різними, вони набагато виявилися, їхня робота набагато гіршою, ніж оце саме круглої форми скло. Незважаючи на те, що воно начебто невелике і по площині, прямокутний начебто більший, але вирівнювання проходить якісніше каменів, точніше і з усіх сторін працює краще. Це все я теж покажу роботу по вирівнюванню на цих скляних притирах великих, скло для вирівнювання і підтримування абразивів в належному стані. І щиро вам рекомендую, якщо ви не користувались і нема у вас отакого скла, ви користуєтесь яким там шматком скла, який попало, прямокутний чи квадратний, то обов'язково придбайте отакий круглий. Ви зразу зрозумієте різницю і відчуєте, наскільки воно насправді дійсно краще в усіх відношеннях, в усіх абсолютно. Єдине, що його не варто ставити десь під стінку, де воно може покотитись і об щось вдаритись. Прямокутне не покотиться і квадратне, а кругле воно має таку собі, скажімо так, можливість котитись. Так що це єдиний момент, на який слід звернути увагу. Класти його в таке місце, щоб воно не покотилось і не впало. Скло це, до речі, все загартоване, це не звичайне скло, яке при розбиванні може порізати, травмувати, розбивається гострими скалками. А це скло загартоване, воно розбивається при більших навантаженнях, тобто витримує більші навантаження, і при цьому розсипається просто на безліч уламків не з гострими краями. Просто його змили віником і все, якщо таке, не дай Бог, трапилось. Але я певен, що ні в кого з вас таких казусів не виникне, то що люди всі ви адекватні, правильні і так далі. Ну, бажаю вам всього найкращого. Здається, що хотів сказати, майже все сказав, показав, похвалився, анонсував, це все будете ви бачити в відео. Відео вже сьогодні я починаю знімати практичні покази. Вам тільки показав ніж трамантину, який я за пару хвилин заточив на скляному притирі і з оксидом алюмінія. І все, бачите, буде як належно. Ну, всього найкращого, будьте здорові, живіть довго, хай настане мир і не забувайте все-таки допомагати один одному і не паскудити один одному. І тоді ми будемо рухатись тільки вперед і вверх, усі. І буде в нас все добре. Чого я нам всім і бажаю.